Гончарний посуд 15-16 століття, кераміка, вироби зі скла, заліза, кольорових металів, озброєння та навіть монети 16-18 століття. Такий історичний скарб під землею знайшли археологи під час літньо-осінніх розкопок палацу Любомирських і замку литовсько-польської доби.
От у мене за спиною це показана металопластика з кольорових металів, це монети, це торгові пломби. Досить цікавою є пластинка із зображенням лева, виготовлена з бронзи. Скоріш за все, це чи оклад до чогось, чи, ну, скоріш за все, оздоба. Але так як це фрагмент і площа не така вже велика, щоб можна було знайти решту фрагментів, ми надіємося, що на слідуючий рік ми зможемо щось ще до цієї пластинки додати.
Дослідникам вдалося виявити кілька тисяч предметів. На виставці ж представлені ті, які на даний час ідентифікували та відреставрували. Це понад 300 експонатів. Ці артефакти, на переконання археологів, відкриють нову сторінку історії нашого міста, адже тривалий час Рівне було у забутті.
Виявилося, що найдавніше поселення на тій території було в мідному віці. Це четверте тисячоліття до нашої ери. І ми знайшли матеріали, якраз от самі ранні матеріали литовської доби, які ми знайшли, вони датуються 15 століттям. У нас дуже велика колекція тут, можна показати і монет, і кераміки 16 століття, 17 століття. І потім наступний етап – це приходять князі Любомірські. На початку 18 століття вони розбудовують. Уже як оборонний об'єкт замок став не потрібен. І вони оцей рів, який ми розкопували, наказали засипати. Тобто він був засипаний цілеспрямовано десь в 20-х чи на початку 30-х років 18 століття.
Нагадаємо, нині ведеться розчистка і підземного містечка, яке виявили в парку Шевченка. Але деякі археологи попереджають, вести там розкопки може бути небезпечно.
Насамперед обвал. Тобто, якщо там немає перекриття, а там в більшості, наскільки я пам'ятаю, там немає перекриття, то це треба знімати спочатку відкритим способом. Про існування військових складів відомо, про вибухи теж відомо. І я сумніваюся, що під час війни, коли вибухнув склад, то там ходили і визбирували військові це, що там його розметало. Скоріше за все, те, що було на поверхні, його зібрали, якщо зібрали. А все решта лишилося присипане і цілком може бути, ну, правда, це трохи далі від цього, від цієї площадки, де фонтан, але хто його знає, куди доведуть ці підвальні приміщення, в який бік вони розійдуться і на що можна буде там натрапити вже по ходу роботи.
Загалом попереду у рівненських археологів ще багато знахідок. Продовжити розкопки палацу Любомирських планують навесні, але для цього потрібно отримати дозвіл Міністерства культури і туризму. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.